США Джо Байден звернувся до американського конгресу із з проханням ухвалити закон про додаткове фінансування на потреби національної безпеки, який, зокрема, включає і допомогу Україні. Він заявив, що найбільшою перешкодою на шляху цього законопроекту є передвиборча політична конкуренція та позиція Дональда Трампа, який хоче використати ситуацію на свою користь. Президент заохотив законодавців проявити характер та зробити те, що вони вважають правильним. Більше про заяви Джо Байдена та долю фінансування для України ми поговоримо із моєю колегою Юлією Ярмоленко, яка стежить за ситуацією у Білому домі. Юлю, привіт. Скажи, будь ласка, які були ключові тези промови американського президента та як він переконував законодавців проголосувати за фінансування потреб нацбезпеки?
Марія, президент Джо Байден став на захист двопартійної угоди, яку вдалося досягнути невеликій групі законодавців від республіканської та демократичної партії. Він сказав, що це дуже сильна угода, яка і посилює, і здійснює реформи міграційного законодавства, і посилює безпеку американського кордону, і, зокрема, також схвалює дуже важливу допомогу для України, Ізраїлю і не лише. Він сказав, що єдина причина, чого це законодавство може не пройти схвалення Конгресу, це Дональд Трамп. І він звинуватив колишнього президента Сполучених Штатів у тиску на республіканську партію. І він сказав, що республіканці мають діяти по совісті, не піддаватися під цей тиск. Щодо України, Джо Байден сьогодні був вбраний в українські кольори. Він сам про це сказав. Він сказав, що він намагається лише посилити і наголосити на тому, наскільки важливо негайно схвалити допомогу Україні. Він сказав, якщо республіканці не підтримують допомогу Україні, історія їм не пробачить. Давай послухаємо.
The clock is ticking.
Годинник тікає.
Every week, every month that passes without new aid to Ukraine means fewer artillery shells, fewer defense air, air defense systems, fewer tools for Ukraine to defend itself against this Russian onslaught.
Кожен тиждень, кожен місяць, який проходить без нової допомоги для України, означає менше артилерійських снарядів, менше систем протиповітряної оборони, менше засобів для захисту України від російських ударів. Це саме те, чого хоче Путін.
That's what Putin wants.
Українці борються мужньо.
Ukrainians are fighting bravely. We can't walk away now.
Ми не можемо зараз піти.
That's what Putin's betting on.
Саме на це робить ставку Путін.
Supporting this bill is standing up to Putin.
Підтримати цей законопроект – це протистояти Путіну.
Opposing this bill is playing into his hands.
Протистояти цьому законопроекту значить грати Путіну на руку. Як я вже говорив раніше, ставки на цю боротьбу виходять далеко за межі України.
As I've said before, the stakes on this fight extend well beyond Ukraine.
Якщо ми не зупинимо апетит Путіна до влади та контролю в Україні, він не обмежиться лише Україною.
If we don't stop Putin's appetite for power and control in Ukraine, he won't limit himself to just Ukraine.
І витрати для американців, для наших союзників і партнерів зростуть.
Costs for America and our allies and partners will rise.
Для тих республіканців у Конгресі, які думають, що можуть перешкоджати фінансуванню України і не нести відповідальності, історія спостерігає.
For those Republicans in Congress who think they can oppose funding for Ukraine and not be held accountable, history is watching.
Історія спостерігає.
History is watching.
І нездатність підтримати Україну у цей критичний момент ніколи не буде забута.
Failure to support Ukraine in this critical moment will never be forgotten.
Юлю, вже відомо, що республіканці в Сенаті наймовірніше не підтримують ось цю погоджену версію великого законопроєкту. Ми знаємо також, що в Палаті представників вже пропонують окремо проголосувати за допомогу Ізраїлю. Скажи, будь ласка, яка доля цього великого законопроєкту та чи можна очікувати, що допомогу Україні також проголосують окремо?
Ти знаєш, Марія, зараз ми чекаємо, чи винесуть взагалі на розгляд Сенату цей законопроект. Якщо винесуть, деякі республіканці кажуть, що насправді їм треба більше вивчити цей законопроект, інші недостатньо схвально відгукуються, тому що кажуть, що недостатньо жорсткими є ті погодження, ті міграційні реформи, які, власне, до чого й домовилися республіканці і демократи. Тому, знову ж таки, поки що доля цього законопроекту невідома, але його, ймовірно, можуть заблокувати. Що стосується допомоги Україні, сьогодні у президента Байдена запитали, чи розглядає він варіант окремо винести голосування для України і також Ізраїлю. І він сказав, що на наразі вони фокусуються на тому запиті на фінансування, які подали раніше, який включає обидва ці пріоритети і не лише. Сьогодні також про це запитали у Майка Джонсона, який пропонує окремо проголосувати за Ізраїль. Він сказав, що до теми України вони дійдуть, але після того, як проголосують за Ізраїль і до теми України, у нього лишається персонально багато питань.
Ми будемо продовжувати говорити про заходи щодо України.
And it's a great security That's why it's not started,
Ми не облишили це питання, але потрібно зробити ще багато роботи залежно від відповіді Білого дому про стратегію, підзвітність за фінансування.
we have a responsibility.
Всі ці дуже конкретні деталі, які Палата представників має враховувати, коли ми приймаємо такі важкі рішення.
We'll, we'll talk about the measures going forward. That's we're not but there's a lot more work that has to be done.
Тож тепер ми продовжимо чекати на відповіді від Білого дому і будемо діяти відповідно.
Answers that the White House needs to provide in strategy, accountability for the funding.
Дякую тобі, Юлю. Ми ж на цьому.